Так, друзі, сьогодні на толоці у нас Андрій Котлярчук. Це неймовірний фотограф, який відомий у всьому світі. І йому повезло. Він виграв грант в УКФ. Насправді УКФ чудова організація, яка підняла нашу культуру. Вона підняла її майже з нуля. І сьогодні це, я би сказав, єдиний культурний заклад, який займається культурою і надає гранти. Так, Андрій, вітаю вас.
Да, вітаю, вітаю. Про УКФ ви дуже влучно все сказали, що завдяки дійсно системній роботі УКФ з'явилася нереальна кількість проєктів культурних, культурних виставок, я бачу постійно.
І незважаючи на вашу таку величезну вагу в світі, а в Україні тим більше, поруч з вами є люди, які майже нікому не відомі. І УКФ дає можливість їм себе показати. Тому що це фінансування, яке надає УКФ, насправді, ну, дійсно, це єдина організація, яка надає під культуру на невідомих, на зовсім невідомих митців.
Так, так, так. Так, так, саме так.
І у вас з УКФ є проєкт про звільнення Київщини.
Так, да.
І от саме сьогодні ми його презентуємо.
Це дуже важливий проєкт. Цей проєкт цікавий був вчора, він цікавий сьогодні, і він буде цікавий ще і через 50 років буде цікавий. Бо це таке художня документація війни, такі, це дуже важливо. Бо я відзняв зразу по свіжих слідах звільнення, я об'їздив більше 50 селищ і знімав ще теплі згарища, ще техніку, яка димілася, от, розмовляв з людьми, і оці зйомки передають емоції, передають енергію. От, енергію, може, радісну енергію від звільнення, від окупації.
І якщо я не помиляюся, от я не зустрічав великих колекцій у фотографів. Тобто мені здається, що ви чи не єдиний це зробили.
Ну, у мене була ідея об'їздити все, що я встиг, міг об'їздити, бо я Київщину дуже гарно знаю. І я саме, от як тільки я повернувся з фронту на Броварському районі, обороняв Київ, був у складі загону Дмитра Олександровича Корчинського братства. І зразу після цього звільнення почав все об'їжджати. Я проїхався по місцях, ще раз по місцях нашої бойової слави, там, де звільняли села Лук'янівка, там Перемога, інші села, Новобасань.
Це неймовірні враження. Я бачив те, що і наші солдати потім дивувалися, ці ракети «Точка У», які стирчали із землі, залишки ракети. Я бачив наш спалений літак, я фотографував такого. Потім я об'їздив ще багато літаків, дивився, сфотографував і літаків багато, зняв і гвинтокрилів підірваних зняв. Це було дійсно такий цікавий матеріал. І його фотографів немає. Я не знаю, багато людей виїхало тоді з Києва, багато було розгублені, дехто працював по замовленню редакцій, але таких ініціатив об'їздити все я не знав. Ну, не знаю дійсно такої.
Ну от я тому і звернув на це увагу, що, подивившись вашу колекцію, можна назвати це колекцією?
Ну, мабуть, да, <laughs> там вже така колекція, да.
Подивившись вашу колекцію, я трошки був такий притрушений, назвемо це так. Не літературне слово, але десь так воно відображає те, що от мій стан після того, як я це все побачив. Це дійсно неймовірно. Ви професіонал. А що ви відчували, коли це знімали?
Я відчував, знаєте, у кожного фотографа, ні, не у кожного, у кожного митця справжнього <laughs> є своя розмова з Богом. І він відчуває, що він, якщо йому дали талант, він має його відробляти. І я просто відчував таке було враження, я просто це повинен відзняти. Повинен відзняти для майбутніх поколінь. Бо фотографи у нас дуже комерційні, вони думають, що вони зароблять з цього. Я про це взагалі не думав. Що я зароблю, я зміг проект через кілька років, тільки то завдяки УКФ, його просунути далі. Ну, зробити зараз кілька виставок зробимо, можливо, зараз альбом вийде, допомог бізнесу, вийде альбом в видавництві мистецтва. Але мене от було більше цікаво, щоб це залишилось для майбутніх поколінь, ця інформація. Бо настільки все швидко мінялося, місцеві жителі дуже швидко розбирали техніку всю, розбирали дерев'яні ящики для господарства, розбирали. Все зникало, от миттєво все зникало. Да. І мене було це закарбувати на плівці, я знімав шляхетною камерою Rolleiflex Integral 6008, це така сучасна, відносно сучасна. Ну, одна із самих сучасних плівкових камер. На широку плівку срібну, чорно-білу знімав. І я це от їздив і знімав всі ці танки, всі ці спалені будинки, вирви від снарядів, ракети, спалені Гори, роботу саперів з горами снарядів, знімав мрію підірвану, тобто нереальну кількість я всього відзняв завдяки своїм зв'язкам, що я учасник АТО, серед інших атовців мене багато чого показали, десь привічали, покатали. І завдяки цьому от вийшла така от підбірка фотографій. І зараз буде альбом, <laughs> я маю надію.
От ви сказали, що ніхто не думає про те, що згадувати будуть через 50 років. На мою думку, ваша колекція, вона буде актуальною і через 100 років. Тому, як ми зараз дивимося кадри Першої світової війни, Другої світової війни, їх не так багато, але от ще раз підкреслюю, що мені здається, що ви єдиний проїхали тим маршрутом і відзняли таку кількість кадрів.
Ну, да, це десь так. Ну, мабуть, так. І ще люди боялися замінування. Тому я знав, що якщо завал на дорозі, то завал 100% замінований. В лісі завал на дорозі. Зліва, справа міни. Тому мовчки розверталися і їхали назад. І все. Просто мовчки. Знімав в окопах кадирівців, знімав їх, ну, де вони стояли, з їх бліндажах фотографував, все це знімки є. Нічого заміновано не було, ні, тим більше ні хати, ні двори, нічого не було заміновано.
Ну, на початку дійсно так було. Вони не дуже мінували, але те, що відбувається зараз з мінуванням, ну, ми
Зараз, да. Через вже 3 роки йде, да. Крім того, я розумів, що треба швидко знімати, реально швидко. Бо люди оговтали, через тиждень вже почали і будинки підірвані розтягувати, розбирати, все.
це розбирати.
Все вже шок у людей пройшов, підтяглася техніка, вже підтяглося. І я саме в цей буквально за 2 тижні, скільки зміг, стільки об'їздив і відзняв.
Ну, тоді був шок. У всіх був шок.
Да. Да. Ну, я
І дійсно часу було для того, щоб відзняти те, там, де не торкалися.
от травень, шматок квітня, травень і перші числа червня, все. А потім вже все техніку почали збирати офіційно і все розійшлося. Було дуже цікаві, ну, я з людьми розмовляю, як воно проходило. Було такі досить цікаві розмови, що колись, каже, в домі зібралися в якійсь дальній кімнаті, і тут прилітає 500-кілограмова бомба в селі Кухарі. І каже, нас врятував трактор, бо між нами і бомбою був трактор. І трактор просто в'їхав в будинок, і всі переборки позносив, і в'їхав в нашу кімнату, і зупинився, і на трактор осів дах. Стеля і дах. І цей трактор нас врятував. Я кажу, а що зараз? А зараз, каже, ми посадимо ще більше картоплі на зло Путіну. <laughs> Да, щоб все ж таки були гроші все це відбудувати. От реакція людей, розумієте?
Ну, у нас люди неймовірні, у них реакція.
От так.
Я не зустрічав такої реакції. От, наприклад, Я підтримую контакт з сирійцями, тобто в Сирії йде війна, росіяни там теж чинять зверства.
Да. Да.
І у них такого немає. Ми от якось відрізняємося від цього. Вони сумують. Вони сумують постійно. У нас все плохо, дійсно погано. Але у нас було не краще.
Ні, не краще, не краще.
Але ми от за рахунок, я не знаю чого, зібралися і насправді дуже швидко відновили хоч щось, не все, далеко не все. Але багато чого відновили.
Ну, да, так воно і є, і я цим дивуюся, і люди хочуть далі жити і заробляти, хоча пригнічення є певне.
Так.
Дівчата повиїжджали, хлопці в селах в шоці, багатьох забрали, цвинтарі всі в прапорах над могилами.
На жаль, так.
Да, але робота йде, почали вже шок проходити, якісь нові бізнеси, я просто дивлюся. Да. І саме от цей момент, от саме такий от на пик шоку, мені вдалося відзняти. Мені подзвонила, я пам'ятаю, коли мені знайомі подзвонила, каже, їдь терміново в місто Макарів, на краю Макаріва лежить спалений вертольот. І там один із них найкращих знімків, я думаю, ну мені казали, не краще, каже, що це один з найсильніших знімків війни, коли спалений
Дотла тільки...
пілот, тільки да, кістяк його, от, і такі як хроніки Марса, на фоні спаленої техніки, кістяк людини, там цей череп, і воно просто жах війни, апофеоз війни дійсно такий.
Ні, війна – це жахливо, і дійсно ми ще не усвідомлюємо, скільки це жаху. І от таке документування того, що відбувається, цього жаху, відбудови і нормального життя, мені здається, це дуже важливо.
Ну так, крім того, у мене ж художня освіта, і я не просто те, що бачу, те знімаю. Я шукаю ракурс, у мене велика надивленість, я багато знімків дивився по війні, і до цього у мене ще в 19-му році в видавництві мистецтва вийшов альбом «Добровольці доба героїв». Я те, що я бачу, пропускаю через себе, через свій досвід, через свою художню освіту, через художнє бачення. Я стараюся, щоб ці знімки були цікаві людям. Крім того, я знімаю штативом, коли я там під час бою там знімав штативом там, на обороні Бахмуту, <laughs> да, так люди в шоці були, як це взагалі так. Ну, важка камера, я нікуди не роблю вигляд, що нікуди не поспішаю, що все нормально. Я в Авдіївці колись так під обстрілом знімав. Ну, да, ну все обійшлося, Бог, мабуть, любить, а знимки були дійсно гарні. І от коли так от спокійно працюєш, ці бачення, я крім того, я стараюся естетику всюди бачити. Естетику в ракеті, яка стирчить із землі, естетику, можливо, в залишках водогінної башти, водонапорної башти естетику, бо вона виглядає як сучасне мистецтво, як може там твір сучасного скульптора. Я такі речі от стараюся красу знаходити там, де її ніхто не бачить, і я зупиняюсь і от показую за допомогою своїх знімків, показую ці речі іншим. Як спалений літак, мене це якийсь був, ну, такий шок, але як, я не знаю, як божественне відкровіння. Бо цей спалений літак навколо не хочеш, розумієш, що це просто ну, красиво з точки зору мистецтва навіть, от ці лінії. І я його за серію зняв, навколо все зняв, причому такий день сіренький, такий дощик краплить, все так. Ми його ледь в полі знайшли за допомогою місцевих жителів, вже там платили гроші, продуктів віддали, привезли, що показали, де він лежить. Бо потім ще через 2 тижні приїхали військові, все розібрали і знову просто чорна пляма на землі. І я так встиг об'їздити всіх ракети назнімати. Бо все швидко, люди дізнаються, бо там є цінні метали взагалі всередині, все.
Ну, так.
І розбирають все досить швидко. Так, і як армійці забирають, так і місцеві розбирають. І через це я от все швидко оце відзняв. І мені здається, що це людям має бути цікаво.
Це цікаво, це дійсно цікаво. Те, що я побачив, ну, мені дуже сподобалося. Я не фахівець в галузі мистецтва. Я ділю насправді людей, які виробляють якийсь культурний продукт, на три категорії. Аматори, які просто ходять і щось роблять. Беруть і щось роблять, отримуючи від цього задоволення.
Ну, да. Да. Все.
Фахівців, які підходять до цього фахово. І митців, які вкладають до цього всього ще й душу.
Да, тут абсолютно, да.
І от насправді, от дивлячись ваші фотографії, ви дійсно фаховий митець, і це видно на кожному знимку.
Ну, дякую, да. Я хочу сказати, що коли було на обороні, були Києва, це було село Гостровуче, там оборона почалася якось цікаво. В'їхав російський танк і кілька машин. Перелякана жінка дзвонить племіннику, який був десь в обороні, в іншому місті на обороні, що в'їхали руські, давай щось робити. <laughs> Той дзвонить куди штаб і направляють наш загін туди він направляють. Танки
Тобто, я переб'ю, загін добровольців.
добровольців, абсолютних добровольців, да. Ну, там було костяк, був ветеранів,
Ну, ветерани, але зараз ви виступали як добровольці без підтримки Міноборони, без підтримки армії.
<laughs> да. Абсолютно. Ні, ну підтримка була, загальне командування було, да, але Саме професійних військових не було. Це було свіжі, вчора цивільні люди набрані.
Так.
Там був такий один командир з армії. І ось загін заходить, ці росіяни виїхали, вони подивилися, думали пізніше зайти, але вже не зайшли, і село залишилось за нами. <laughs> От такі історії цікаві. Ну, багато цікавих історій, да.
Ні, насправді цікавезних історій багато. Наприклад, я з Майдану знайомий з Олександром Тихоходом. Він займався покатушками на джипах.
Ну да.
І коли почалася перший день війни, він звернувся до Генштабу і каже: слухайте, давайте затопимо Ірпінь.
О, це геніальна була взагалі операція.
Так ні, так же і зробили.
Це була геніальна операція. Да, затопити Ірпінь, да, просто підірвати невеличкий заряд.
Це було неймовірно. Вони повідкривали, там, де не можна було відкрити, підірвали, і
Да. Да, це невеличка гребля, яка просто долину на багато десятків кілометрів зробила через море.
на торф розлилося, і все.
І все, да, там, да.
І нічого не проходить. Тобто, от таких історій дійсно дуже-дуже багато, і, на жаль, вони втрачаються.
От я саме тому і своїми фотографіями хочу оце все зберегти. От абсолютно.
І це правильно.
Щоб діти, яких навіть оберігають сьогодні від війни, і це також правильно, вони, ну, певна кількість з них могли подивитися років через 10-20, як воно було, можливо, якісь думки там з'являться. Бо я зараз передивляюся, працюю там далі і передивляюся, яку кількість, велику кількість фотографій, зроблених під час Другої світової війни, радянськими, німецькими, американськими кореспондентами. Дивлюсь, як багато по корейській війні під час в 60-х, початок 70-х війна у В'єтнамі, це був розквіт фотографій. Я таких шикарних фотографій взагалі не бачив.
Так.
Я почав копати, думав, а звідки такі шикарні? По-перше, вчилися знімати. А по-друге, часто військові кореспонденти не часто, бо нормальна практика, коли вони йшли в бій. Чи поверталися вони з того бою, чи ні, то вже інше питання. А ось так, що під час Другої світової війни всі шедеври фотографії були зроблені постановчі. То, ну, тобто все воно, вони не фальшиві, там справжні солдати, справжньою своєю зброєю.
Так.
Але все це знімалося через кілька днів, така легка, не бутафорія навіть, але
Постановочні.
відтворювали дії, да, відтворювали дії, які були 3 дні тому. Да. А от ближче до нас зараз вже такого немає. Я ж також стараюся знімати як ну, коли пік енергії людей викидається, от саме ці речі знімати. Да, я, звичайно, може там режисуру якусь роблю, але от коли в людей енергія йде, да. Я пам'ятаю, от був випадок під Бахмутом під час бомбардування.
Коли просто двоє людей вийшло і так спокійно, наче то нічого не робить, ну, не трапилось, вони ставлять антенну. Я вискочив, <laughs> зробив два кадри, мене за ноги затягнули мовчки в бліндаж, <laughs> штативом знімав, мовчки бліндаж затягнули. Да. Ну, два кадри так собі, але це от, а люди відпрацювалися, поставили антенну, яку зрізала вибухом, і залізли знову. Так, отак воно робота методична, крок за кроком і робиться. І звільнена Київщина, отак воно і робилося.
Так.
Об'їхали одні села, повернулися інші села. Збирав інформацію, деякі літаки впали, де такі гвинтокрили, іноді приїжджаєш подивитися, відзняти ракету, а там вже просто прим'ята трава, ракету вже вкрали. Військові приїжджають, де ракета, ніхто не знає, і вже хтось уже кудись її відвіз. Ну, тобто такі от цікаві. Або коли у фермера знімаєш, каже, у мене тут прилетіли гради, там ракети натикані в огороді. А через рік каже, слухай, ну я вже своє поле знаю, начебто, а там в кущиках через рік ще одну ракету знайшов. Тобто, от такі речі зразу знімали ракети і документи, які знаходили місцеві, все це от знімали, все це в альбом входить, листи навіть там є, там поштові відкритки, листівки підписані, все це є, такі документальні речі неймовірно цікаві.
А давайте спробуємо поговорити про ваш альбом. Він, яким тиражем він виходить?
Ну,
Плануєте, яким вийде, ще невідомо.
альбом я планую тиражем 1000 екземплярів. Зараз він вже от в роботі. Це було завдяки ініціації видавництва мистецтва і бізнес-клубу Дмитра Верховського. Зібрали кошти меценати, але якось також важко все так іде, я дивуюсь, просто важко. Таке враження, що на словах всім все треба, а так воно дуже важко йде.
Ну, втомилися всі. Ну, реально.
Можливо, можливо. 1000 екземплярів альбом буде, і якщо все гаразд, то в кінці вересня він піде у продаж. Хотілося би більше.
От я тільки хотів про це сказати.
Я саме вважаю, що цей альбом має бути в кожній бібліотеці Київської області. Просто в кожній бібліотеці. Оце моє...
Ну, не тільки.
Але грошей нікого немає, як завжди. Я реагую на це спокійно. Ну, я ж нічого не можу зробити. Да. Але і гроші в країні є все ж таки, як-ніяк. І я думаю, що можна було б надрукувати і по бібліотеках його розмістити.
Ну, от, знову ж таки, повертаючись на початок нашої розмови, ви сказали, що через 50 років будуть згадувати. От насправді, тисячі екземплярів через 50 років, дай Боже, залишиться пару.
Можливо.
<laughs> Тобто це дуже маленький тираж.
<laughs>
Ну, дійсно. Я розумію, що немає грошей, немає нічого, але Не фахівець, але те, що я побачив, воно зачепило за душу, і це повинно залишатися. І повинна бути якась системна робота, може за допомогою УКФ, може за допомогою інших грантодавців, може за допомогою меценатів. Це дійсно потрібно зберігати.
Ну, я, як сучасна людина, підозрюю, що це можна зробити. У мене ряд проєктів є, і ці проєкти якось спробувати через Amazon реалізовувати. Якщо вони будуть в системі Amazon, у них є шанси ще трішечки протягнути, і може в світі ще хтось замовить або електронну копію, веб-копію альбому, або надрукує. На цьому зупинятися я не збираюся, але да, хотілося б до тираж додрукувати. З іншого боку, я знаю багато людей, які мріють про щось неймовірне. Часто вони розповідають правильні речі, але вони хочуть щось дуже-дуже багато. Я роблю по невеличким крокам, потрошечку, і дякую Богу кожен раз, що взагалі щось кудись рухається.
Потрошечку.
У мене два альбоми, особистих два альбоми по війні. Це не так, один на 320, це на 240 сторінок, хоча я і цей хотів на 320 сторінок. І я так розумію, що дякую, що взагалі так хоч є, хоч два альбоми є, бо багато фотографів вони оббили пороги видавництва і нічого не мають.
Так.
Так що все воно, все відносно, знаєте, так воно. А так, все одно в державних бібліотеках там кілька екземплярів буде. Оці кілька екземплярів, є надія, що якось і збережуться, є надія.
І збережуться.
Але діджиталізацію ніхто не відміняв. Я дуже хочу кілька своїх проєктів виставити на Amazon, щоб вони там... Над цим зараз працюємо повним ходом.
Ну, насправді, з діджиталізацією не покладаю на неї надії. Чому? Тому що я після Майдану, мені здається, це був кінець 16-го, початок 17-го року, ми вирішили зробити... Я подивився, що зникають з публічного доступу матеріали по історії Майдану. І ми вирішили зробити архів цих матеріалів. На жаль, на жаль, на жаль, сьогодні його не існує. Тобто це потрібно, повинен бути дійсно державницький підхід.
Абсолютно. І ми знову повертаємось до УКФ.
І
Я дуже вдячний, що він існує. Це дуже правильна така ініціатива, що тільки держава. Держава саме великий замовник культури. Що б нам не казали, я багато їжджу по країні. І я пам'ятаю ще часи, коли на самих маленьких залізничних станціях висіли картини сталінських часів, часів Хрущова, навіть часів Брежнєва. І це бувало такі відомі художники, де в лікарнях завжди висіли оригінали картин, написані маслом. І все це було, зупинки були всі в мозаїцях, колгоспні, автобусні.
Так.
І все це було замовлення держави.
І вони були класні, ці зупинки в мозаїці. Там не...
Абсолютно. Абсолютно. І це ж коштувало, не це дорого коштувало. І колгоспи платили, держава платила, державних замовлень вистачало. Ну, колгоспи, в принципі, і так, а не державні. Державних замовлень вистачало. Зараз державних замовлень,
Окрім УКФ, насправді нічого і немає.
ну, в принципі, так.
І все.
Але зараз я думаю пошукати все ж таки бізнес, великий бізнес. Треба смикати.
Так.
Саме великий бізнес, бо у великого бізнесу вже є державне мислення.
Усвідомлення того, що це важливо.
Да. Якщо дрібний бізнес думає про виживання, якісь там середні про якусь експансію, щоб укріпитися, то великі вже задумуються про якісь речі, якісь вічні речі.
То великий бізнес. Про вічне. От про вічне.
Про вічне, да, про вічне. От маєте одночасно сказав. Про вічне, і от великий бізнес може реально допомогти от цьому. Ну, десь отак.
Так. Погоджуюся.
Так що альбом вийде, виставки зараз пройдуть, мають пройти у Вишгороді. Пізніше зробимо в Ірпінському музеї, зробимо. Є плани виставити в Ржищеві виставки, хочу по провінції прокатати. І в Києві обов'язково пізніше будемо робити великі виставки, присвячені звільненій Київщині, щоб люди бачили, які не могли це побачити з ряду причин. І цей альбом, великий він чи не великий, але цей альбом – це така цеглинка в пам'ятник майбутньої перемоги.
Так.
Так от. І це в мене вже друга цеглинка, другий альбом. Зараз хочу ще зробити, є проєкти, я мовчу, працюю мовчки, я не хвалюся, не в соціальних мережах, ніде при тим, чим я займаюся. Але роботи достатньо, працюємо далі. <laughs> Отак.
Ну, насправді, коли дивишся на ваші роботи, вони дійсно як неочікувані. Бах, і щось з'явилося. Класне.
Ну, да.
І у вас багато проєктів, на які з'являються неочікувано, але на них дуже приємно дивитися.
Ну, да, бо хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани.
Під кінець нашої розмови не зайве буде ще раз подякувати УКФу, хоча ми його багато згадували, але дійсно ця інституція, вона зробила революцію в українській культурі. Вона підняла, ви вже казали, що величезний пласт тих, хто раніше сидів, працював в шухлядку, а зараз їм дали можливість це показати всім і показати себе. І виявилося, що ці люди, вони неймовірні.
Плюс широке коло населення серед них стало модно
Займатися.
досліджуватися народними цими вишивками і прикрасами.
Ну, це тільки частинка того, що робить УКФ. Там же ж багато і модернових якихось речей, і авангардних речей.
Так, саме так.
Тобто вони молодці.
<laughs> Ми закінчимо все.
І на цій радісній ноті радий вас був бачити.
Дякую, дякую, дякую вам. Да. Дякую.
Всього найкращого.